Вправа тисяча сто шістдесят вісім. Яка з пар є розв'язком системи? Ну що ж, стартуємо. Бачимо, тут у нас є різні пари чисел. Вони будуть розв'язком системи з двох лінійних рівнянь тоді, коли вони будуть розв'язком одночасно і першого, і другого рівняння. Ну що ж, давайте перевіряти до першого завдання. Отже, у нас є система, то ми записуємо перша дія, перевіряємо тоді, чи є розв'язком першого рівняння. Отже, два ікс тоді пишемо, мінус три ігрек буде дорівнювати. Якщо ми беремо перше число, то це три мінус чотири, замість х пишемо три, пишемо два помножити на три, мінус три, що множиться, а замість y пишемо мінус чотири. Є? То це буде два помножити на три, це шість, відняти, а три помножити на мінус чотири, це мінус дванадцять. То це дорівнює шість відняти мінус дванадцять, це шість додати дванадцять, це буде вісімнадцять. Є? Ну що ж, зліва ми отримали вісімнадцять, справа сімнадцять, то ми записуємо, що сімнадцять, вісімнадцять зліва не дорівнює сімнадцять, то виходить, що ця пара чисел не є розв'язком першого рівняння, перевіряти другу сенсу немає, бо якщо хоча б одного немає, то і немає розв'язком цієї системи з двох рівнянь. То записуємо тоді, що ні. Пишемо ні. Так? Тобто перша пара чисел нам не підходить. Переходимо до другого, другої пари чисел. Перевіряємо перше рівняння два ікс мінус три ігрек. То ми пишемо два ікс мінус три ігрек, це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо сім і два, то пишемо сім. Додати, відняти три, що множиться, а замість y пишемо два. Це дорівнює два помножити на сім, це чотирнадцять. Відняти три помножити на два, це шість. чотирнадцять відняти шість, це буде вісім. Отже, записуємо, що це буде вісім. Ну що ж, ми отримали вісім, а зліва у нас сімнадцять. То вісім не дорівнює сімнадцять. Є? То записуємо, чи є ця пара. Не є ані першого рівняння, тоді не є розв'язком і системи. Записуємо ні.
Не є розв'язком. Так. І перевіряємо третю пару чотири і мінус три. Записуємо третя дія. Так, отже, два ікс перевіряємо. Мінус три ігрек дорівнює два, що множиться. Пара у нас чотири і мінус три. Замість х пишемо чотири. Відняти три, що множиться, замість y мінус три. І це дорівнює. два помножити на чотири – це вісім. Відняти три помножити на мінус три – це мінус дев'ять. І це дорівнює. вісім відняти мінус дев'ять – це буде вісім додати дев'ять – це буде сімнадцять. Ну що ж, зліва ми отримали сімнадцять, справа у нас сімнадцять, то сімнадцять дорівнює сімнадцять, то як мінімум є розв'язком так першого рівняння. Можемо написати так. Тепер перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Пишемо п'ять ікс плюс два ігрек. І це дорівнює п'ять ікс, п'ять, що множиться. Замість х пишемо чотири, перше число. Додати два ігрек буде два, що множиться, а замість y пишемо мінус три. І це дорівнює п'ять помножити на чотири – це двадцять. Додати два помножити на мінус три – це мінус шість. двадцять додати мінус шість – це двадцять відняти шість, це буде чотирнадцять. Є? Ну що ж, зліва у нас чотирнадцять, справа чотирнадцять, то чотирнадцять дорівнює чотирнадцять. Так? То ми отримали правильну числову рівність, пишемо так. Є? Ну що ж, якщо так, є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння, то є розв'язком і системи з цих двох рівнянь, то записуємо так. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас вже інша система з двох лінійних рівнянь. То перевіряємо першу пару чисел. три мінус чотири. Записуємо перша дія. Отже, наше рівняння два ікс мінус сім ігрек дорівнює два, що множиться, пара чисел три мінус чотири, то два множимо на три, відняти сім, що множиться, а замість y пишемо мінус чотири. І це дорівнює. два помножити на три – це шість. Відняти сім помножити на мінус чотири – це мінус двадцять вісім. І це дорівнює. шість відняти мінус двадцять вісім, шість додати двадцять вісім, це буде тридцять чотири. Отже, записуємо, що це дорівнює тридцять чотири. Зліва в нас ми отримали число тридцять чотири, а справа мав бути нуль. тридцять чотири не дорівнює нулю. То ця пара чисел не є розв'язком ані першого рівняння. Тоді друге рівняння немає сенсу перевіряти, бо немає, не є розв'язком і системи з цих двох рівнянь. То пишемо ні.
Та друга дія. Перевіряємо пару чисел сім та два. Ну що ж, записуємо два ікс мінус сім ігрек дорівнює два, що множиться, х у нас дорівнює сім першій парі чисел, відняти сім ігрек, сім, що множиться, замість y пишемо два. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на сім – це чотирнадцять. чотирнадцять відняти сім на два також чотирнадцять дорівнює нулю. Ну що ж, зліва ми отримали число нуль, справа нуль, то нуль дорівнює нулю, ми отримали правильну числову рівність, то ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо тоді друге рівняння. три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює тридцять один. Записуємо три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює три, що множиться, замість х пишемо сім, додати п'ять ігрек, це буде п'ять, що множиться, замість y пишемо два. три помножити на сім – це двадцять один, додати п'ять помножити на два – це десять. двадцять один плюс десять – це буде тридцять один. Ну що ж, зліва у нас тридцять один, справа тридцять один, тридцять один дорівнює тридцять один. Ми отримали правильну числову рівність, тобто ця пара чисел є розв'язком другого рівняння. Тобто і першого, і другого є розв'язком, то записуємо, що є розв'язком і системи цих двох рівнянь, то записуємо так. Ну і перевіряємо третє, третю пару чисел. чотири мінус три, два ікс пишемо мінус сім ігрек. Це дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо чотири. Відняти сім, що множиться. Замість y пишемо мінус три. І це дорівнює два помножити на чотири, це вісім. Відняти. А сім помножити на мінус три, це мінус двадцять один. вісім відняти мінус двадцять один, це буде вісім додати двадцять один, це буде двадцять дев'ять. Записуємо, що це буде двадцять дев'ять. Отже, зліва у нас двадцять дев'ять, справа нуль. То сім, двадцять дев'ять, вибачте, не дорівнює нулю. То не є розв'язком тоді ця пара чисел першого рівняння, а отже не є розв'язком системи з цих двох рівнянь, то записуємо тоді, що ні. Не є розв'язком. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, яка з пар є розв'язком системи? В першому завданні у нас пара чисел третя, чотири мінус три. А в другому завданні у нас друга пара чисел це сім, два. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язки системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.